Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні 27 травня, і сьогодні я буду висаджувати свій баштан, диньки і кавунчики. Ну, можна було б висадити і раніше, але не було часу, тому висаджую тільки сьогодні. Так, в мене тут кавунчиків сорти Топган, Оранж Кінг, диня Мазін і також диня дачна. Я так підписала, та, яку в минулому році нас пригощала сусідка. Я зібрала насіння, велика, смачна, соковита диня, навіть не скажеш, що вирощена в нашому регіоні, а не десь на Херсонщині, наприклад. Так, ось цю ділянку я вже вам показувала, я підготувала і залишила для свого баштану. Але ви бачите, як в минулому році начебто все гарно прибирала. Була тут в минулому році картопля, ось так вона посходила. Тому зараз прийдеться мені прибрати всю цю плівку, викопати картоплю і підготувати луночки. Висаджую кавуни і дині вперше, тому це відео просто про те, як я висаджую вперше, саме буду вирощувати баштан. Рекомендації якісь конкретні, вже перевірені власним досвідом, я вам дати не можу. Але я так собі вирішила. Буду робити, в мене тут є отвори в плівці, бачите, але вони досить густі. Ця плівка більше підходить для полуниці. У мене 50 штучок розсадинок, я буду саджати в 3 ряди і буду висаджувати через одну лунку. В одну лунку посадила, пропустила, посадила наступну. І в строчечці тоді в мене буде, получається, десь 17-16 штучок. Ну, там є маленькі, маленькі не буду висаджувати. Вон там бачу, звідси один чи два пропущено, не зійшли, тому буду через одну висаджувати. Ну і що я зараз буду робити? Доведеться мені зняти цю плівку. Так, і як я вирішила зараз зробити? Я зроблю отвори, щоб намітити, де в мене буде сидіти розсадинка. Ось так. Приберу всю плівку, викопаю луночку лопатою, звичайно, додам в кожну лунку компосту свого домашнього по жмені, гарно залью водичкою, висаджу рослинку і тоді вже вкрию плівкою. Ну, я вирішила робити так. Не з плівкою, не з баштаном ще справи ніколи не мала, тому роблю навмання, скажімо так. Я думаю, що буде все нормально. До того ж, коли висівала на розсаду, мені писали багато коментарів, і один чоловік дуже детальні коментарі писав мені, це під відео про висаджування на розсаду кавунів і динь. Якщо вас цікавить спосіб вирощування, ви зайдіть і почитайте, там він дуже докладні, дуже такі розумні коментарі писав. І написав, що потрібно в лунку при висадці вилити по відру води. Це якби вже такий влагозарядний полив буде для кожної рослини, для кожного кавунчика і диньки.
щоб потім їх вже не поливати. Тобто тільки той, що дощик впаде, то те і буде як поливом слугувати. Я так і хочу зробити. Ну і компост, я думаю, він ніколи не буде зайвий, тому що це корисні мікроорганізми, це підживлення для кавунчиків і для динь. Вони з сімейства кабачкових, кабакових, гарбузових і огіркових. Ну, вони всі люблять дуже гарний поживний ґрунт. Тому ось таким чином я підготовлюю свою ділянку. Ось таким чином розклала я всю свою розсаду. В деякі лунки поклала по дві, тому що прорахувалася. Не знаю, як я рахувала. Ну, нехай буде дві. Що вийде, те і вийде. Це взагалі такий експериментальний рік в мене. І роблю зараз ось таким чином. Плівочку натягую поступово, і щоб потім рослинка була на своєму місці, в своєму отворі, одразу її протягую через цей отвір. І тоді ось так охайненько, і тоді ось так обережно присипаю ґрунтом. Потім, я думаю, зверху я ще все ж таки пролью невеличким напором зі шланга, або, може, ще й навіть і піде дощик. Ну, пролью обов'язково, а дощик вже як піде, то буде гарно. Чомусь в мене вийшло 39 лунок. <laughs> Ось так я зарахувала. Ну, нічого, я думаю, все буде нормально. Якщо буде врожай, то він буде.
Гарно виходить. Ось, в принципі, і все. Посадила свій баштан. Сподіваюся, що хоч кілька плодиків своїх ми зберемо в цьому році. Диньок і кавунчиків. Ну і буде нам досвід, як вирощувати, чи є сенс вирощувати в нашому регіоні. Але знаю, що на Полтавщині вже вирощують і не один рік. Сподіваюся, в мене щось вийде. Зараз потихеньку пролью луночки і все. І найближчим часом поливати вже їх не буду. Нехай вони гарно вчепляться, підуть в ріст, і тоді вже буду дивитися. Може, підживлю ще настоєм зеленої трави, тому що люблю дуже це добриво, воно досить поживно, гарно рослини на ньому нарощують свою зелену масу, гарно розвиваються і робиться воно досить легко з того, що є у дворі, з бур'янця і з будь-яких обрізків. Ось і все, що хотіла показати вам сьогодні. Дякую вам, що заходите на мій канал. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Буду дуже вам за це вдячна. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.